Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, що ви завітали на мій канал. Дякую за всі ваші підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі сьогодні таро розклад на тему, що вас чекає завтра. Розслабтеся, загадайте себе. Ми подивимося, що розкажуть нам про це карти. Ви визначитеся в якихось е, справах, то може бути зі службами, державними організаціями, прийде якесь рішення. То може також ви зробите е, собі висновок чи вибір у своєму житті, чи по роботі, чи в своїй діяльності, чи фінансових справах, чи навіть особистому житті. І всі завтра е, ваші мрії всі сповняться, за що би ви завтра не бралися, все принесе вам успіх. Хороша карта. Всякі ті невизначеності, сумніви з вашого життя будуть відходити. Та всі душевні відчаї, переживання буде відходити, розбите серце, все це буде відходити від вас. Ви зрозумієте, що то вам, ви тільки ходите по, по крузі, що воно вам не потрібне. Вас чекає завтра радість, запрошення, свято, когось запросять на свято, то може бути побачення в когось, зустріч з друзями, з родиною. Та, ви будете задоволені і почувати себе щасливо. І для того, щоб здійснився цей таро-розклад, треба його прийняти, тому в коментарях пишіть «приймаю собі во благо». Нехай буде так. До нових.